Рій «Закарпатські козаки» Копашнівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Ми скажем всім, ми скажем дружно, хай буде мир, хай буде дружба.
Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава! Новина прилетіла в хату, програє нам малий диктатор вороги, плачуть і riдають та від страху. Завелися гучно наші БТРи, на червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаєм. Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава!